А ті люди, які кажуть, що ти плачеш, тобі важко, це все. Куди вони йдуть? На?
Нахуй.
От правильно. А ти їж мандариночку і не цього саме.
Він ніколи не плаче.
Не бери дурне до голови. Ну люди пишуть одне, ви там знущаєтеся з бабушкою, з дідом.
Та там де ти думаєш,
Ви там це, а нам похеру просто. Що ви пишете, що негатив нам лиште.
ти думаєш, там люди розумні.
Та в нас трохи ти є тупі, є розумні.
Ой, тупі є.
Ой, тупі є, да?
Да.
Вони думають, як вони би собі в голові уявляють, понімаєш?
Так, Сашка, все.
Все, а на самом деле є зовсім інша інформація, так? Ну нічого.
Оленка, на.
Так, не можна на людей нічого казати. А що ти мені даєш? О, туди кидай, дивися.
Кидай сюди. На, дивись.
Ей.
На. О, сідай собі.
Що вже немає, дивіться. 100 лет.
Кашку, дід, з м'ясцем. Диви, бабуся любить як.
Там м'ясо, курка.
Легендарна бабуся, світла голова,
Та я її теж люблю.
Да.
щира, справжня, мила.
Слава Богу.
Любов всіх душевних людей.
Я ж настрашилась, він якось так спав, думаю, що.
Дід, поїж оце во, м'ясце з цим, з гречкою, так? Ось тут водичка, таблетку вип'єш, добре? Це аміксила всі від грипозу, хорошо? Все, бережи себе.
Стоп, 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 стоп. Що це? Щиточок, щиточок.
З'їбався вже хворіти, блядь, хворі, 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 блядь, вилікувався, знов хворі, вилікувався, знов хворі. Якась, блядь, безкінечна херня. Доброго здоров'ячка. Багато з вас питав, дуже говорив, різні смски були, що треба, щоб ти виліковувався. І всім, і вам не похуй, багато кому не похуй, дід, бачиш, що така от у нас сім'я в підписниках. Як ти вважаєш?
Дуже хороша.
Класно?
Класно.
Вже набагато краще, вже бачите, голос появляється. Тільки то, що я гупаю, кашель такий мене трохи зайо, але все дуже нормально.
То, Сашко, знаєш що?
Так. Так, давай.
За собою дивися.
І саме головне, що треба дотримуватися, як не крути, куди не вкрути, гігієни. Женщина і мужчина.
Правильно.
Правильно?
Правильно.
Так що все, от бачите, вже аж помився, підбрився, підчеквокалався, мармелокався і вже набагато краще.
Ще вона ще, вона ще буде.
Хто?
Чекай.
Ну, вона ще буде, а ви не будьте чикенбур. Щастя, здоров'я, успіхів на роботі. Дід, привітайся з людьми, підписниками теж.
Доброго ранку, наші дорогі підписнички. Бажаю я вам хорошого здоров'я. Я зараз нахожусь.
Ти не говори де, не говори, це секрет.
Так.
Це секретна фірма, де саме він є зараз.
Все.
Ти десь зараз непонятно де.
Так.
Що в цей день можеш їм побажати? Іменно от в цей день.
Я їм побажаю здоров'я і щастя.
А ще що? І щастя.
Ай, блядь.
Як машина, добра?
Ой, отлично.
А їжджу я хорошо чи як?
А?
Їжджу як. Я, блін, ще не проснувся. Їжджу хорошо чи ні?
Де хорошо, вже ну, навчився їхати. Молодець.
Ну вже стараємося, дід, стараємося.
Ну, обязательно, Сашко.
Всі стараються, щоб я старався. Добре. Я прокинувся сьогодні, ну, як мене прокинув дід, от, оцей, мій дорогенький Анатолій Іванович.
Я
Мене прокинув, бо тому що йому не йметься. Хоче працювати людина, хоче хоч ходити, рухатися. І я вже тако, і коли вже вмився, вже набагато краще. Отак от. Але зранку таке харкав, вихарковував, думав, там скоро, не знаю, блін, тупо тхора виригаю, бо дуже все так.
Я цілу ніч не спав.
Чого?
За тебе болів. Вот що.
Ти за мене вболівав?
Да.
Я за тебе теж. Все добре.
А за мною не треба, я боєць крепкий хуже.
Все. Ще й Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це от говорить.
А я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі.
Так. А як ти рахуєш?
І щоб їх саме пересирати.
Так, я мовчу. Я не пересираю.